Всім доброго дня! Сьогодні хочу представити вам італійське блюдо, також яке дуже скоро вариться. І без проблем можна за десять-п'ятнадцять минут його зробити. Ось так, такі помідори перетерті в баночках у нас тут продаються. Їх з часничку, спочатку часничку з олійкою чуть-чуть піджарить. Ось там чеснок плаває. Е, і потім це на, на сковородку. Можна томатну пасту, що у вас є, любий томат, і піджарить його, так, щоб воно чуть-чуть загустіло. Ось потім поставила каструлю з водою, щоб закипіла вода. І ось такі макарони всипаємо в воду. Я взяла такими спіральками. Ну, обично для, для такого блюда оці підходять саме більше спіральками. Так що, коли закиплять, ми їх відсідимо. І не, не, італійські макарони не поливають холодною водою, вони повинні бути гарячі, і вони не злипаються нічого, тому що у них е, хор, хороша якість, і вони мають бути гарячі. От коли ти насипаєш тарілку, вони ще гарячі. Ось так перемішуємо із цим соусом, що я піджарила на сковородці. І будемо додавати потім творожок. Але твор, творог повинен бути м'ягенький, такий, що продається в супермаркеті, е, от такий масляний, прям, не такий, що на базарі продають. Ось так все додаємо і змішуємо. Ось, бачите, який творожок. М'ягесенький, як, як масло прям. Буде дуже смачно, я вам гарантую. Хто любить такі інгредієнти, вже по, по своєму цьому составу, хто любить іменно таке, щоб творог там і ось такий він творожок у нас продається. Таких запечатаний цей. Ось так відкриємо. Ну, я думаю, в Україні чи в других країнах там теж є такі в супермаркетах чи в магазинах, якихось є. Ось бачите, який він м'ягенький-м'ягенький, ніжний. Ось такий підходить. От.
Ось уже все перемішали і в них додають вони завжди олію оливкову в сирому віді. Ось готове вже блюдо. Можна вже в тарілці додати ту олійку. І ось пармезан. Такий він пармезан твердючий, сольоненький. Він такий повинен бути, не такий, як у нас деколи продають, він якийсь підроблений. Я в Україні бачила, то не такий взагалі, значить, то не пармезан. Він твердий, він повинен дуже хорошо натиратися. Ось так, у нього шкірка така твердюча, як камінь має бути. Ось такого смачного всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть, чи вам сподобався такий рецепт. До слідуючої зустрічі!